Всім привіт! Сьогодні будемо робити таку собі маленьку шаурму. Я хочу зробити. Дивіться, взяв картоплю одну, почищу картоплю одну або дві, подивлюсь. М'яско. Я його відварив, це курине м'ясо я відварив, я його подрібню. Потім, що я ще добавлю? Добавлю потім кетчуп з майонезом зроблю, змішаю і укропчику. Але це потім спочатку картоплю, я її буду жарити. Потім використовувати буду отакий ось лавашенцо. Лаваш. Так, і поки все. А там далі перчик, потім трохи капусти, помідорчик. Тобто зараз що я роблю? Зараз я натираю картоплю. Так, дивіться, натер картоплю. Картоплю брав таку ось картоплю великан. Зразу як кулак, два кулака. Зараз я її вижму, кидаю, скоро розігрівається. Потім я її вижимаю, кидаю, я її просолю, я її піджарюю і все. І далі чищу м'ясо. Не чищу, верні, а вибачаюсь, дрібненько нарізаю. А зараз я вижимаю. Я беру і вижимаю сік з неї, ну, бо крахмальчик, щоб вона була така. Вона буде вкусніша. Так, дивіться, розігрілась, я її вже закинув. Картоплю, вона піджарюється. Далі що я роблю? Далі я що роблю? Так, да, кстати, це рецепт новинка. Такого ви ще не бачили. І не чули. Ну, може і робили. <laughs> Шучу. Це таке щось в голову прийшло, ідейка така маленька. Так, дивіться, зараз я беру м'ясо і я його ріжу на ну, я його подрібнюю. Погнали. Картопля, дивіться, картопля вже майже, ви бачите, що робиться, як вона швидко. Я її потер на терки, вона дуже смачна, дуже швидко. Так що цей рецепт ні в кого ще не був, я робіть, як роблю я. Картопля, м'ясо, ось, бачите, я подрібнюю. Картошечка, бачите, що? Вона піджарюється. Навіть я її, може, трохи накрию, щоб вона не була, щоб вона як пропарена, знаєте, була, бо якщо вона зажариться, так можна і пожарити, буде дуже смачно. Але мені треба, щоб вона була пропарена трошки. Так, друзі, давайте. Робимо далі. І буде дуже гарно, дуже смачно. Що воно? Це гріє. Так, витяжка працює, турбіна працює. Оце ось м'ясо, дивіться, понарізав. Це курине м'ясо. Можна і свинину взяти, але курине, воно швидше вариться. Я його відварив. Ви бачили, я його зараз порізав і відложив в сторону. Картопля дожарюється. Тепер я наріжу зараз перчика. Так, дивіться, буду використовувати те, що є. Капуста. Це в мене трошки залишилось капусти, бачите. Перчик я нарізав, м'яско є, картопля є, вже інгредієнти додаються. Так, є, тепер, я забув, що тепер. Тепер зараз буду далі.
Картоплі маловато, але нічого страшного. Ще лежить один кулак. Ми з неї зробимо так. Робимо далі. Це буде пробний експеримент. Так, робимо соусник, я буду скріпляти. Я беру майонез, ми трохи сметана і кетчуп. Я це все буду перемішувати. І ще в мене є отака ось укропчика. Я беру цей укропчик, пощаду і все сюди закину. Так, кетчуп, майонез я беру, змішую. Я ще сюди сметанку добавлю. Це майонез той, що весь остався. Вже більше нема майонезу. Ну, нічого страшного, можна було зробити, але в мене був магазин і трохи оставався. Так що можна зробити, можна це так. Зараз додаємо сюди ще сметанки. Начиночка супер. Прям така солоденька, прям солоденька, кисленька, суперська. Це дуже суперське. Так, далі. Зараз з капусту підготуємо. Вибачаюсь, не капусту, а наріжемо ще укропчик і закинемо сюди. Капусту я пекінську вимив, помив, то що в мене оставалось кусочками, і отак дольками її порізав, ну, в длину. Так що поки отак ось. Ми будемо на лаваш так ложити. Побачимо. І так, це в мене лавашик. У мене їх 5 штук. Це пішов перший лаваш. Ну, це буде експериментально, скажу. Кладемо картоплю. Це маловато буде, треба буде жарити ще. Ну нічого, подивимось зараз. І соус є, курине м'ясо, грудка або що у вас є, свинина, неважно. Хоч беріть ковбасу, але мені з курицею, я взяв з курицею. Я перчик ще і в мене ще капуста пекінська. Слухайте, можна додати ще помідорчика. Можна додати ще помідорчика, але в мене кетчуп, він буде перебивати, може, смак помідора. Поки спробуємо так. Так що, друзі, перед вами всі інгредієнтос. Так що погнали. В соус входить майонез, кетчуп, сметанка, то що мене замало. І петрушечки, ви бачили, я подрібнив. Можна ще цибульку, це на ваш смак, можна з картоплю піджарити цибульку. Як вам буде це? Можна картоплю дольками. Це ви вже, фантазія вже ваша. Погнали. Ложив картоплю. Ви бачите, да? Зараз буду налажувати м'яско. Хоча ви знаєте, що можна було зробити? Можна було майонез туди, але я майонез буду сюди. Можна було листом намазати майонез, але не буду, щоб він не промок, мабуть. Я майонез, оцю не майонез, а приправу. Свою приправу добавлю от сюди. Уже дивіться, ух, мощь яка пішла. Перчику. Зараз, бачите, перчик я додав. Ну це вже мощь, ви бачите, яка супер буде. Добавляю тепер приправу свою. Приправу, чи як вам сказати. Ех, да, хай буде приправою. Вилетіло з голови. Голова задурна, погнали. Так, дивіться, і капусточки, бачите, я додав ще капусточки. Добавив ще капусти. Оце так все ми підрівняємо зараз. Вибачаюсь, бо в руках одної неудобно. Зараз чуть туди подальше, щоб я мог його потім якось завернути ще. Тобто, друзі, отака ото буде в нас шаурма.
Ну, це може не шаурма, це по-другому буде називатися, ще назву я не придумав. Так, друзі, то отак от. Тепер я буду зворачувати її. Я все поклав, я завернув. І оце така ось. Я її поки відлажую, потім я її на сковородочку, я роблю другу. Ось дивіться, бачите, яка вона з розмір мої руки. Здоровенна фігнюліна. Я її відлажую сюди, поки положу на краєць. Сюди ложу лист і далі. Друга, дивіться, друга в мене гарненька, тому що я чуть трохи неправильно був завернув ту. Я вам зараз покажу. Бачите, ну це вже чересчур неправильно. Трохи я завернув, бачите, тут вирвалось, тут неправильно. Я просто неправильно скрутив. Там треба було загинати по-другому. Ну нічого, зараз далі. Дивіться. Оце ось самий суперський, мене взагалі класний, солоденький, суперський. То, що треба. М'яско, оце ось ця кетчуп, сметанка, майонез і укропчик я додав, перчик червоний, він солодкий, класний. І капусточку додаю з картоплею піджареною. Суперський, я вам кажу. Два, три. Три, получается, три здорових лаваша. Ось, дивіться, три здорових лаваша. І це виходить по ціні, ну не знаю, там я перчик взяв там три штучки, там 15 гривень, чи скільки, 15 гривень. М'ясо я взяв курине, 700 грам мені вийшло, зараз скажу вам, 700 грам 100 з чим-то гривень, мені вийшло 113 гривень чи 100, 136 гривень я заплатив, з чим я, що я ще брав? З яйцями. Тобто мені вийшло 110 гривень, по-моєму. М'ясо 700 грам, капуста в мене була, ну, майонез в мене був, сметана була. І взяв со скидкою, укропчик взяв. Це 36, 26 гривень, десь гривень 15 гривень. А, дві картоплини взяв 30 гривень, вони здоровенні, почти що кілограм, ніфіга собі. Вибачаюся, лаваш я забув, йолки, 45 гривень лаваш. Ну, так ви за цю ціну, за 100 гривень ви візьмете 3 зробите, а так у вас ще остається. Тут он добавить, так ще остається, можна он вообще м'ясний зробити. Все, буде вообще кришка. А який м'ясний? Ось все. Піднарізали і все. Та ви на 200 гривень ви наліпите собі 5 лавашів. У мене ще, кстати, 2 лаваша осталось. Це ще 100% до цього я всього ще зроблю 2 лаваша. У мене, кстати, ще один перчик воно остався. А, ще воно відрізаний, там ще осталось. Тож, друзі, все. Я зараз тепер розігріваю сковородку, я їх ложу і підсмажую. Так що погнали. Так, друзі, ну я думаю, тут нічого розказувати. Зараз я це ложу і їх підсмажую на сковородці. Все, це вже кінець, хеппі-енд. Так що смакотиня, смакото, ще це ще заверну. А заворачується отак, дивіться, заворачуєте отак, от, і оці края ви потім отак от берете і загибаєте. І потім шпуруєте, чик-чик-чик, скрутили і все, і прижали. І на сковородку нижньої сторони сковородка притягує, зажарює нижню сторону, де на стик іде. І потім переворачуєте спокійно. Ну давайте трохи погнали. Бачите, підвернув і заворачую зараз оці края. Підворачую. З тої, з тої сторони. Отак ось, і потім отак ось і докручую. Ви бачите, отак от. Мені просто неудобно одною рукою, я отак потім докручую з цієї і з тої сторони. Ось, бачите, я докрутив.
І оцим стиком я тепер, оцим нижнім, я отак і ложу на сковородку. Все, він піджарюється. Ну, нема в мене тої давилки, що придавить гріля, шміля. Ну, піде і так, я зараз придавлю, та чуть газку дам. Оце придавив, потім другою стороною переворачую, і тою стороною, і все. І воно як праска, отак воно чітко все стоїть. І ще бачите, скільки всього осталось. Так що, друзі, тут таке. Взяв і зробив, і забув. І робиться він 40 хвилин саме. А, ну не 40, м'ясо поки звариться, звісно, картоплю поки картопля 10 хвилин. То, що я на терки перетер, я крохмал видавив, воно 10 хвилин, вона готова. Тож, друзі, погнали. Ось така ось вона виходить, бачите? Я її на сковородці запік, навіть не треба ні гриль, нічого. І ось така вона смачненька. Я її переворачую просто беру руками так от. Вона гарячувата, але нічого, я це на другу сторону переверну. Потім це на другу сторону. І це ось, бачите? Все, воно не розсипається нічого. Оце йде, бачите, шов, він сам, він прям як прижарився. І все, друзі, готуйте три. Шаурміще, дивіться яка. Ось така вона, бачите? Так що так. Нема тут. А куди гнать? Все, друзі, це кінець. Все, це кінець, що поставилося остатки, я може ще потім сметани мене нема. Сметани кину, та й все. Так що, друзі, в мене ось, бачите, раз, два, три. І оце ще на два точно, тобто 5 лавашів ви можете спокійно зробити. Тут останеться додати чуть перчика, оце ось цю половинку дорізати. І майонезик зі сметаною ще. Ну, сметану добавлю, розмішаю, нічого страшного, забалю, заквашу, де і все. Вибачаюсь, картоплю, ще потім картоплю треба підсмажити. Ну тут 5 минут очистити і 10 хвилин жарити, нажарю. Так що все, друзі. Я думаю, що всім пока. До побачення. У нас все вийшло. І мені дуже подобається ця заквасочка, що я зробив. Дуже смачна. Поки я до шаурми, я вже три зроблю. Чим іти десь заказувати, ждать. Так що, так ви самі знаєте, що ви робите. Так що, друзі, якщо є можливість, старайтеся зробити самі з того, що є вдома, з магазину, таке, що більш зараз корисне, бо теж неізвісно. Хоча м'ясо теж неізвісно. Ну, в магазині беремо, всі в магазині беруть, так що. Добре, друзі, всім пока, бережіть себе. Дуже бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Буде Україна. Так що давайте, всім пока.